Всім привіт! Яку функцію виконує бетоноконтакт? Як правильно його наносити? Які головні помилки при роботі з ним? Додивіться це відео до кінця, і ми дамо чіткі та зрозумілі поради щодо роботи з цим матеріалом. Готові? Поїхали! Отже, головна проблема для майстрів, коли вони працюють з гладкими поверхнями, це слабка адгезія. Тобто оздоблювальний матеріал, такий як плиточний клей або штукатурка, дуже неохоче закріплюється на них. Це можуть бути поверхні з монолітного, збірного залізобетону, гіпсові, цементні та гіпсокартонні поверхні. Щоб створити умови для доброї адгезії, розроблений спеціальний ґрунт бетонконтакт. Його основне завдання полягає в тому, щоб зробити гладку поверхню шероховатою та придатною до поєднання з матеріалами, які будуть наноситись під час оздоблення. В лінійці продукції Armix є такий ґрунт бетонконтакт. Він називається Armix BG. Це адгезійний ґрунт рожевого кольору на основі акрилової дисперсії з кварцовим наповнювачем. Саме цей наповнювач і робить поверхню шероховатою. Цей бетоноконтакт підходить як для внутрішніх, так і для зовнішніх робіт. Може застосовуватись як адгезійний шар між матеріалами на основі гіпсу та цементу. На жаль, при всій простоті роботи з таким ґрунтом деякі майстри припускаються грубих помилок при нанесенні бетонконтакту. Щоб цього уникнути, дотримуйтесь наступних порад. По-перше, перед застосуванням бетонконтакт треба дуже ретельно розмішати. Кварцовий наповнювач може осідати на дно відра з продуктом. А нагадаю, що саме він створює адгезійну поверхню, а не рожева зв'язуюча рідина. Якщо цього не зробити, від ґрунтування не буде ніякої користі. По-друге, після змішування бетонконтакту або іншими роботами з цим матеріалом одразу мийте водою інструмент, з яким ви працювали, тому що після висихання зробити це можна буде хіба за допомогою хімічних засобів. По-третє, зазвичай бетонконтакт наноситься макловицею або широким пензлем. Але спосіб це не дуже швидкий, тому майстри часто використовують валик. А щоб ґрунт був більш еластичний, при роботі з валиком вони розбавляють бетонконтакт водою. Ніколи так не робіть. Це груба помилка. Ґрунт одразу суттєво втрачає свої властивості та не виконує основного завдання – створення адгезійної поверхні. Armix BG спеціально розроблений таким чином, щоб його можна було наносити валиком. Але якщо ваш валик погано працює з бетонконтактом, для його нанесення використайте звичайну макловицю. Так, працювати з нею довше, але ви уникнете проблем в подальшому. Повірте, ви навпаки зекономите час, тому що робити оздоблення на поверхні з поганою адгезією – це не лише даремна трата часу, але й дорогих матеріалів.
Примітка. Є більш швидкий та сучасний метод нанесення за допомогою механічних засобів, таких як, наприклад, структурний пістолет. Але не всі мають можливість ним користуватися, тому ми взяли за основу класичні засоби нанесення. Нарешті, четверте. Для того, щоб швидше та зручніше працювати з валиком, потрібно перед нанесенням бетон-контакту нанести шар ґрунту глибокого проникнення Armix G2, щоб вирівняти водопоглинання. Це дозволить поверхні не вбирати вологу з бетон-контакту і буде набагато зручніше користуватися валиком. Після закінчення потрібно дати бетон-контакту добре висохнути. До початку наступного етапу робіт повинно пройти не менше 6 годин. До речі, чому бетонконтакт має такий дивний рожевий колір? Зрозуміло, це зроблено для того, щоб на гладких темних поверхнях було добре видно, де саме він нанесений і наскільки це нанесення рівномірне. Але чому саме рожевий? Напишіть свою думку в коментарях. Отже, підіб'ємо підсумки. Перше. Ретельно розмішуйте бетонконтакт перед застосуванням, тому що кварцовий наповнювач має властивість осідати на дно відра. Друге. Одразу мийте інструмент після розмішування бетон-контакту або іншими роботами з ним, тому що після висихання їх дуже проблематично від нього відчистити. Третє. Ніколи не розбавляйте бетонконтакт водою. Це погіршує адгезію та створює масу проблем в подальшому. Якщо для роботи з валиком ґрунт загустий, користуйтесь макловицею або широким пензлем. Якщо поверхня, на яку наноситься бетонконтакт, швидко вбирає в себе воду, нанесіть попередньо шар глибокопроникної ґрунтівки, це вирівняє водопоглинання та дозволить простіше працювати з валиком. Нарешті, дайте матеріалу добре висохнути не менше 6 годин, перед тим як наносити штукатурку або клей для плитки. Якщо це відео було корисне для вас, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, коментуйте відео і до зустрічі!